Привіт! Ви на каналі Dvorik Led. Сьогодні ми розповімо про 5 причин, чому неонова вивіска – ідеальний вибір для вашої кав'ярні. Перше і найголовніше, неонова вивіска миттєво привертає увагу. Яскраве світло виділяє ваш заклад серед конкурентів, особливо у вечірній час. Неон – це не лише реклама, а й елемент дизайну, який підкреслює стиль вашої кав'ярні та робить її пізнаваною. Люди швидше пам'ятають яскраву вивіску, ніж звичайну табличку. Неонові вивіски часто стають фотозонами в соцмережах. Ваші гості будуть робити фото та відмічати вашу кав'ярню, безкоштовна реклама в Instagram, TikTok та інших соцмережах. Завдяки можливості персоналізації, неонова вивіска буде відображати фірмовий стиль та концепцію вашого закладу, роблячи його особливим. Статистика показує, що яскраві та помітні вивіски здатні збільшувати приплив клієнтів і, як наслідок, продажі. Люди частіше обирають заклади, які мають привабливу зовнішню рекламу. Якщо хочете підкреслити індивідуальність закладу, збільшити потік клієнтів та зробити свій бренд упізнаваним, звертайтеся до Dvorik Led. Пишіть нам за контактами в описі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.